Привіт-привіт! Ви на каналі Backyard_dacha. Сьогодні маленька розпаковочка. Я вже не втрималася, розрізала. Посилка від Greenhouse MK. А це миколаївські люди, які займаються улюбленою справою і показують усім, що це їх улюблена справа. Саме ставлення до покупців таке, що хочеться у них купляти і купляти саме в них. І хочеться ще в них замовляти, на відміну від тих, хто таким мистецтвом не володіє. Отже, триходерма. Дуже про неї гарно розповідають і автори каналу, і вона себе зарекомендовує. Того сезону ми теж купляли і мікоризу, і триходерму. От. Із насіння дозамовила. Того року я в них вже купляла томати, перець, а от цього року дозамовила того, що мені не вистачає, а також те, на що очі дивилися і не могли відмовити собі. Отже, це перець Мокай. Перець як перець, так? Насіння. Огірок цього року спробую ще раз. Дарина так добре розповідає, як вона вирощує огірки, що треба ще раз спробувати. Вони на півдні горять, як скажені, але треба ще раз. Відмінні від Клаус томати того року вирощувала. Можете подивитися у мене ще на каналі. Це, я сказала Сарра, мене дівчина виправила Капа. От, але тут таке. Головне, щоб вони вижили при температурі під 50, коли ми навіть не могли переїздити, поливати. А це вже рівень. Декоративна капуста. Подивіться, як гарно упакована в колбочку. От. І ще одна в колбочці соняшник. Отакого я точно не очікувала. Декоративний соняшник в колбочці. Виглядає екстравагантно, я б сказала. Перець Феррарі. Так, перець в мене буде Мокай, Феррарі. Зараз сама згадаю, що я замовляла. Це огірок, це томат. Так, шпинат. Навіщось? Так, томат, мангольд. Мангольд сподобався мені. Загалом <laughs> більш тим, що як він виглядає насправді на грядці. Може, не на смак, але як виглядає на грядці, це <laughs> дуже гарно. Редкан перець. Так.
І Геркулес. Думаю, чогось мені не вистачає. Геркулес. Того року перець я замовляла в них іще. Це не з цією розпаковкою, але перцю для тих, у кого дві високі грядки і дві грядки для підв'язування, це більш ніж досить. От, салати дуже гарно показує, дивіться, яка колбочка. Теж Дарина, теж неможливо було не повестися на це. Салати листовий кодекс та аквіно. Теж від світових фірм. Цибуля на перо цього разу і цибуля порей. Можете подивитися на каналі, у нас записано, як в нас росте цибуля порей навіть взимку. А зараз у лютому я, як дорога підмерзла на дачу, поїхала. От, і там я побачила, що дуже добре себе почуває наша цибуля порей. Намагалася так її вирвати, нічого в мене не вийшло. Тоді от, я за допомогою лопати все ж таки викорчувала кілька. От, свіжий овоч, класно. І добре, що не займає місце. Зараз нічого не росте і повна свобода для порею. Що хотіла показати, що буряк столовий. Дарина саджає його розсадою. От, і цього року також спробуємо. Здавалось би, буряк посіяв, він завжди добре росте, хоч як його не посій. От, але цього року кілька кущиків, ну, може, з десяток спробуємо посадити розсадою і подивимося, чим все закінчиться. Також Дарина мені порадила твікс з медяном, щоб обробити наші хвойні рослинки. Хвойні рослинки зараз буває декілька таких беруться як опіками, і вона порадила спробувати оприскати. От. Спробуємо, <laughs> ще не бризкали, подивимося. Отже, вже скоро будемо саджати десь 10 березня, в найближчих датах до 10 березня, які будуть сприятливі для посадок, будемо висаджувати на розсаду томати і перець. От. Якщо хтось не знає, для чого потрібні триходерма та мікориза, то Я вам навіть підготувала показати. Триходерма – це від виробника прямо журнал, і рекомендую для запобігання захворюванню та захисту від грибкових хвороб, таких як фітоспороз, альтернаріоз, ризоктоніоз, фузаріоз, парша, чорна ніжка, антракноз, пероноспороз, борошниста роса, біла і сіра гниль. Тобто ми знезаразимо наш ґрунт. А мікориза призначена для покращення водного та мінерального живлення рослини на збідненому ґрунті та в посушливих умовах. Якщо навіть у вас не збіднений ґрунт, але ви живете на півдні, то я думаю, також можна запастися. Я того року купила восени, додавала до грядок і зараз ще додавала я, до речі, до лохини, коли саджала нові кущі. Отже, я вам рекомендую, в посушливих районах можна купляти. Наші посадки не забуваємо записувати у посівний календар, наш щоденник. Я вже записала те, що посадила. Посадила я вже імбир, він в мене зійшов, цибулю порей, кніфофію, чорнобривці високий, африканський апельсин. І вже посходили, і зараз ще запишу імбир сьогодні зійшов. До речі, сьогодні у нас яке? 19.02, 2025. Якщо ви також хочете вести такий журнал, ще геть не пізно, заходьте до нас на сайт. Його можна абсолютно безкоштовно скачати. Посівний календар на весь рік по місяцях. Тут фотографії з нашої дачі, це наша розробка. От, і можна вести протягом року, щоб нічого не забути. Де посадив, коли полив, коли побризкав, все будете пам'ятати. Все, розпаковочка завершена. Greenhouse_mk себе того року виправдали. Ми їм <laughs> довірили наш врожай і не пошкодували. Дякую вам. Заходьте на наш канал. Будемо вдячні за вподобаєчку та підпис. Ваша Backyard_dacha.